Доброго ранку! Погляньте, що у мене розкривається гібридна катлея Angel Kiss. Моя улюблениця — це гібридна катлеюшка, яка легка в догляді. Єдине, до чого вона вимоглива, це до освітлення. Якщо дати їй гарне освітлення, вона буде гарно, швидко рости і кілька разів на рік з кожного нового росту вона квітнутиме. Кольори в неї квітів пречудові, має приємний аромат солодкуватий. Така красуня, я її дуже ніжно люблю. Ну, побачимо, як вона красиво розкриється. Тут у мене все як є, ось парафаленопсиси. Взяла собі два, один навіть почав рости. Тут лайкокі і лабукенсіс. Інший поки, що ти загнув свою, отак. Ну, корінці щось по чуть-чуть вони підростили. Я вже їм шукала різні посадки, спробую ще так. Може, вийде в мене з ними. Ну і тут переважно, звичайно, катлеї під цими лампами, тому що лампи дають дуже гарне освітлення, яке вкрай необхідно саме для вирощування катлей. І ось почав лопати бутончик, перчик на дендробіумі. Дендробіум спектабілі. Загалом щось буде фантастично, неймовірно і красиве. Тож чекаю, побачила, що вже лопнули перші бутончики, і аж так радісно-радісно стало. Довго я їх чекаю. Все чекаю, коли ж уже відкриється Тайвань Голд цикнодус. Він красивий такий, ви що. Дуже красива рослина. Ну і загалом там квітнуть а, те, що й в великому огляді квітло, це зігепіталуми, зіганісія і дендрофали. Ой, ще квітне біла леді пафіопеділум. Прекрасний, красивий пафіопеділум. І моя розділена лодізія. Я її пересадила в дещо легший субстрат. Відправила кілька поділок дівчаткам, які бажали їх купити. Сподіваюся, що в них все буде добре.
І получиться з Лодізією потоваришувати. Привіт, зайчику! Прийшов до мене тут чувак. Да, Шерік? У нього таке грозне ім'я Шерхан, але ми всі його живемо, звемо хто Шеріком, хто Шашликом. Такий смішний кіт. Побачили вже Твінкель. Я вже із тих, із тих почав розкривати все більше і більше квіточок. Своїх чарівних, красивих квіточок. Люблю ніжно цю орхідею. Дуже проста в догляді, дає багато квітів і таке свято. Ой, а у мене тут сюрприз. Перше побачила. Ну, такого ще не було взимку. Погляньте. Отакої. Ну, ти маленька мене здивувала. Торік вона весною квітла. Це малесенька подарована варіабіліс. Погляньте, яка краса. Боже, дякую, дякую за такий чудовий подарунок. Він уже, він цього літа був розділений. Тепер він живе ще в кількох будинках нових, його часточки, поділочки. Я залюбки дарую цю красу дівчаткам і ділюсь, і множу її. Отака легка, прекрасна орхідея. <laughs> Дуже приємна знахідка. І доцвітає, доцвітає мій красень. Отак виглядає загалом мій балкончик, ось що хотіла показати. Ще один пафік. Маленький, гарнющий. А, Світланочки з Німеччини. Ще одна квітка розкрилась. Він ще не переставав квітнути. Ой, я щойно побачила, він дитя ростить. Гляньте, клас! Сам ще дитина вже ростить дитя і виростив квітку. Це фантастична орхідея, дуже-дуже легка в догляді. Бачите, я навіть її не пересаджувала, вона як прийшла, але там додалось зеленого моху. Він сам туди якось з сусідніх горщиків потрапив, напевно. Там вони в мене всі стоять. І покажу одна з новиночок, ну він мав бути дещо іншим, дещо більш таким насиченими кольори мали бути. Але, можливо, те, що вона стоїть прямо під лампою, якби не стояла дещо, ну, менш світла отримувала, квіти були б яскравіші. Вона ще не пересаджена. Я планую, ну, хочу зняти для вас відео, як я їх саджаю. І показати наочно наслідки такої посадочки. Субліферум красень, моя лялечка, малесенький чарівний дендробіум. І покажу, як шикарно розкрився цей дендробіум.
Розкрив усі квіточки. Отака лялька. Дуже класний. Бомбічний. Таке свято. За вікном зима, а в мене свято. І побачила, раділа, раділа чотирьом квітконосам, і схоже, що останній, е, один з останніх квітконосів засохне, бутон засихає. І це такий фінальний бутон. Ну, тут ще все зелене поки що. І погляньте у новесенького квітконоса, самого останнього, яка велика квітка вийшла. І вона дещо іншого кольору. Дуже красива квітка. І мені здається, що, можливо, холод, прохолода вплинули на те, що бутон засихає, а можливо, і те, що я все ж таки його не доливала. А, ще одна краса розкривається, погляньте. Клас! Тіні Трежер. Також гібридна катлеюшка. Також подарунок. У мене, ви не уявляєте, яка кількість рослин мені подарована прекрасними людьми. Я така їм вдячна, вони мене так радують, вони такі чудові ці рослини. Отже, будемо чекати на розкриття цієї лялечки. І тому, якщо чесно, це велика насолода для мене також дарувати рослини. Як є нагода подарувати, то я це роблю. <laughs> Так, ще забула вам показати дендробіуми. Це нобілі гібридні, вони вже тут усі в бутонах. І скоро ці бутони будуть розкриватися. Та-та-та-та-та. Отак вони стоять е, в метрі від вікна, знизу, але їм вистачає цього світла, дещо вони хапають трошки світла з ламп. Ну, така краса. Ой, ще одну ляльку покажу вам. Ще один пафік у мене розкрився. Давайте отак проти світла. З піцеріаном і поруч з ним фейріаном. Два пафіопедіума. Вони такі обох квіточки приблизно однакового розміру. Боже, які вони красиві. Дуже легкий. Оцей пафіопедіум в моїй колекції, напевно, з шістнадцятого, сімнадцятого року. Розкішний. І розеточка мого дуже приємного розміру, бо зазвичай вони великі. А у мене от це пафіопедіум від Мікі. В свій час прийшов, і отака компактна, красива розеточка. Отакі красені. Дякую вам всім за увагу. Сьогодні на дворі близько нуля, у мене шістнадцять градусів. Дещо тепліше на моєму балконі, ще там де-не-де сніг лежить. Ось на цій приємній ноті закінчую своє відео. Дякую всім за увагу. Гарного вам настрою, плідного дня або затишного вечора. Якщо ви дивитеся ввечері. Пока-пока!